Доброго вечора. Вітаю канал Залізна барахолка Полтава. На пропозиції сьогодні буде багато різного плану речей. І скажу декілька слів про відео від підписників. Ще раз наголошую. У відео від підписників наложка. Якщо ви домовитесь там за якусь передплату, вся відповідальність лягає на вас. Я відповідальності за ваші угоди не несу. І що ще хотів додати. Відео від підписника вийде е, завтра о сьомій сорок п'ять ранку та у вівторок о дев'ятнадцятій нуль нуль. Ну і поїхали. Сьогодні на пропозиції трьохштоковий такий гідроциліндр. Прокоментуйте, з якого це агрегата. Тут ось така фасочка, більш за все якийсь шплін стояв. Гумова вставочка. Один шток. Єдиний момент, який на ньому є. Тут штоки ці всі три гарні. А ось е, отакий, отаке п'ятно. Ну, тут його полірнути, я думаю, це не така вже й велика небезпека. Ціна в такому вигляді дві з половиною. Е, далі циліндр від Куна. Вихід вісімсот шістдесят, шток товщиною шістдесят, загальна довжина, загальна довжина дві тисячі двісті п'ятдесят, товщина гільзи сто. Цей дві з половиною, тут гарний стан. А ось в цьому, ось дивіться, ледь-ледь ось в цьому місці є вигин. Але він вставляється, виходить все чітко. Цей тисяча вісімсот. Далі залишились два таких з попереднього відео. Там люди приміряли, відміряли, підходило, не підходило, але вони з'явились знову в продажі. Ось такий момент. Бачите, ось подряпини. Товщина штоку. Вихід двісті вісімдесят оцього первого. Шток п'ятдесят товщиною. Це є тисяча гривень. Потім другий вихід двісті сімдесят, товщина штоку сорок. Цей в гарному стані шток. Тут до нього немає питань. Цей тисяча двісті. Потім на пропозиції листи металу пронумеровані один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Для замовлення просто кажете мені перший, третій, сьомий і так далі. Е, розміри. Це десятка.
Тут, здається, все десятка, крім двох листів. Це вісімка. Десятка шістсот на триста сорок, п'ятсот шістдесят гривень. Це два однакових листи. Третій двісті двадцять на вісімсот десять, вісімка чотириста сорок гривень. Четвертий вісімсот двадцять триста п'ятдесят вісім міліметрів шістсот двадцять гривень. <coughs> П'ятий чотириста п'ятдесят на чотириста п'ятнадцять, десятка п'ятсот гривень. Десятка шістсот на триста сорок п'ятсот шістдесят гривень шість. І сьомий чотириста сімдесят на двісті сорок. Це також десятка триста сімдесят гривень. Замовляйте по номерах. Диски Волга п'ятсот гривень пара віддаю. Балон маленький. От такий в нього не кран, а такий перехідник потрібен для нього. чотириста. Ну, буду вже йти підряд. Пилосос автомобільний. Тут щітка. Тут щітка. Не знаю. Все в ньому не все. Стверджувати не буду. Але працюючий. Як відкривається? Ну, якось відкривається. А, більш за все він, ага, ось, від'єднується. Оп. Тут чогось не вистачає. Здається, ага, мішка немає. Ну, ціна йому двісті п'ятдесят гривень хай буде. Так, для кранівників така чалочка. Тут близько трьох метрів триста гривень. Потім цеповики такі два. Е, перший трьохметровий по три метра. Другий менший по півтора метра. Вони з'єднані. Ось бачите? Це довжина півтора метра, я маю від ціля. <clears throat> Отак, в розложеному вигляді це три метри. Тут шість метрів. Маркування, вантажопідємність. Ось така. п'ять, п'ять і чотири тони. Я думаю, що і тут така. А можливо і ні. А тут що написано? п'ять, така сама, п'ять і три тони. Ціна цього вісімсот, ціна шестиметрового півтори. Набір ключів. Набір ключів. Тут різного плану сорок один сорок шість. Великі, менші, ножиці по металу. Ось такі у вас будуть пасатижі.
Торцові, кутові. О, навіть у вас буде невеликий клуб. Ціна оцієї кучі п'ятсот гривень. Потім вила вісімдесят. Е, гільйотинка. Це така потужна, сантиметрів двадцять п'ять. Тут у неї можна відрізати. триста. Потім набір на триногу новий. Ось тут воно входить, виходить. І десь я бачив фіксування. Ага, отут, здається, болти повинні бути. І тут так само. Ну, воно все нове. Оце триста гривень. Така зірочка з валом. Різьба заварена. Вал на вісім шліців під заміну підшипника. Хай буде чотириста гривень. Далі йдемо до потужного редуктора. Редуктор один до одного. Зараз спробую показати стан зубів. Ось бачите, нічого не витиравши, витираю при вас. Я думаю, видно зуби. Ці і ці. дві тисячі п'ятсот. Нюанс отакий. Ну, зірочка ще походить. Слабенька, але ще походить. Бачите, крутиться легко. Ну, люфт мінімальний. дві тисячі п'ятсот. Так, тоді далі йдемо до тарілок. Диски такі п'ятсот шістдесят діаметром, чотириста гривень. Квадрат. Тут як не вісімка, але вони дуже важкі. чотириста гривень, маю три штуки таких. Балон. Ну, не знаю, можливо, під кисень, можливо, під фреон. Щось за напис є. То, можливо, маркування крану. Все, кран крутиться, закривається, триста гривень. Розмір ось показує відносно руки. Так, набір штангелів. Кількість чотири штуки, сто п'ятдесят гривень під реставрацію. Потім отака ромашка нова. Вона в користуванні не була. Квадрат. О, до грошей. Діаметр шістсот п'ятдесят, ціна п'ятсот гривень. Вона одна. Замок амбарний, сто гривень з ключем. Працюючий.
Ну, однією рукою незручно. Я перевіряв, він працюючий. Компресор. Це дуже потужний компресор. Я його. Ось вихід з нього. Тут таку гумову цю одівав. Шляпу. От. Буквально, ну, менше, ніж оберт, і вона вилітає. Компресія дуже потужна. Сюди заливав мастило. Ось така леєчка. Це якийсь вертольотний, не пам'ятаю, чоловік мені казав. Десь маркування в нього. А, ось маркування. Він коштує, там я дивився на O L X, близько восьми тисяч. У мене дві. Епіциклічна шестерня двісті сімдесят діаметр, триста гривень. Ну, стан гарний. Редуктор один до один до тридцяти двох. Такий стан шестерень. Все крутиться. Ну, тут люфт на ключі. Ну, спробуємо. Ну, невеликий люфт та є. один до тридцяти двох, чотириста гривень. Фаркоп п'ятсот без змін. Висівна. Це, здається, на цій десь є тріщина. На оцім, на оцьому блокові десь є тріщина. Можливо, не на цьому. <coughs> вісімсот гривень. Далі йдемо до колес. Колеса, отакі гаки. До стіни приварив, при... прибив. чотири штуки двісті гривень. Колеса. Ну, ось таке трохи воно, як би сказати, не таке. Оце пара сто гривень. І пара маленьких отаких сто гривень. Тут три пари по сто двадцять гривень. Вони однакові, крутяться всі. Такий мають вигляд. Ну, тобто його можна прикріпити. Тут ось лише в одному така схема незрозуміла з кришкою. сто двадцять гривень пара. Ну і на завершення ступиці газон знову з'явилися. Так виглядають. Ну, я колодки, це циліндр зніму. Е, якщо хтось буде брати. Тут гайки є, а на цю в мене десь є гайки. Я спробую знайти їх. По тисячі гривень. І трос. Трос шістнадцять міліметрів.
Е, сорок п'ять гривень за метр. Маю метраж. На цьому буду завершувати сьогоднішню трансляцію. Всі мої відео виходитимуть середа, неділя, дев'ятнадцять нуль нуль. На цьому все. На все добре. Дякую за увагу. Обов'язково не забудьте підписатись на канал. До наступної зустрічі.